DAF, дві тисячі тринадцятий рік, одинадцятий місяць, АТЕшний на продаж. На автоматі. В ідеальному стані. Якщо чесно сказати по поводу стану, то за всі роки, які ми займаємося цими автомобілями, в такому стані машин ще не було. Це друга машина з одної фірми приходить, яка дійсно крута. Дивіться, пройоми ніхто не робив. Вони в оригіналі, це я заводські його наклейки. Він-код буде на оголошеннях, подивіться, можете пробити по дафу його. Тут оці очаги спеціально ніхто не трогав. Все воно є, воно чуть-чуть зовсім і, і це все. Все в оригіналі. Він не гнилий. Якщо взяти дафа, то в його руках вони вже всі гнилючі і всі вже роблені, шпакльовані. Цей в оригінальному стані. Рідних шістсот вісімдесят пробіга машина має. І як технічно, так і візуально дуже крутий стан. В такому стані, ну, я за свої роки ще не бачив його. Була запаска, десь тут її скомуніздив, ну, таке. Рама не має підфарбувань, є маса. Нові акумулятори стоять. Зараз покажу. Ретарда. Диски ми попіскоструїли, покрасили, будуть ходити. Тут нічого не фарбувалося, все в оригіналі. На мосту трошки є, але це все. Стан повністю оригінальний. Є такий дефект на подкрильнику, ну, я думаю, його можна пережити. Має великий бак. Дивіться. Тут так само, бачите, всі наклеєчки, все в оригіналі. Тут все взагалі ідеально. Ми навіть тут спеціально не вимивали, щоб люди бачили повний комплект інструмента. Наклейка з цветом. Так, пішли, подивимося під капотом. Виглядає він, звісно, просто бомбічно. Бо я так пішов по мелочам, ну дивіться. Виглядає бомбічно. Жодної помилки немає. AdBlue, все працює в машині. Тут теж ми нічого не чіпали, щоб всі бачили, що таке воно є. То вже собі новий власник захоче покрасення, ми можемо покрасити по бажанню.
Так, пішли в салон. Холодильника немає. Має дві спалки, але зато має гарний пробіг. Всім гарного дня, мирного неба, звертайтеся. Маємо такі дві машини, одна шістсот одинадцять пробіга з гідравлікою ще. Оригінальний пробіг. Так, а у нас є таха розпечатка, давайте покажу. Так. Перша тарировка в нього була на пробігі вісім тисяч. одинадцятий місяць тринадцятого року. Ну і далі пішло. Потім ще одна тарировка була, постояв, зробили дванадцятий місяць тринадцятого року вже сорок сім пробіга. Потім п'ятнадцятий рік тарировка сто дев'яносто тисяч. А, до речі, машина французька. Так, вісімнадцятий, сімнадцятий рік чотириста сім тисяч пробіга. Потім дев'ятнадцятий рік, десятий місяць п'ятсот вісімдесят сім пробіга. І це, а, і ще двадцять перший рік шістсот сорок чотири пробіга. Зараз він має шістсот вісімдесят шість. Ну, все, якось так. Він-код можете звіряти по таха. Я там положу, добавлю фотографію. Ну, от сорок три шістдесят сім кінець він-кода, там буде табличка, подивіться.